Доброго. Легенда буде краще. У нас на відео є металодетектор Score два. І людина запитує, чи буде краще за легенду. Давайте проаналізуємо самі прилади. Ви тут, якщо вникнете, чи мати два цих прилада самостійно, можна розібратися навіть в приміщенні. Конструктив: підлокітники, ручки, корпуса, все те саме. Тут корпус трішки ширший. Карбонова штанга, що в легенди, і котушка ідентична, що безпосередньо в Score. Без жодної різниці. Ті ж гарантійні зобов'язання ідентичні в три роки, заміна поламалась катушку на нову і тому подібне. Без ремонтів. Процесора. Да не звертайте увагу, процесора що в котушках, що тут, вони <laughs> ідентичні. Їх вистачає з головою, вони там на шістдесят п'ять відсотків на піку навантажень е, використовуються тільки. Тобто тут з запасом вистачає кабеля, все те, детальки всередині, навіть не звертайте уваги. Єдине, що в легенди е, потужніший акумулятор на п'ять тисяч міліампер, а тут на три тисячі двісті чи три з половиною, щось так, три тисячі двісті п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. Відповідно, цей тримає годин п'ятнадцять, ось так навіть, а цей тримає годин в холод сім, так дев'ять в середньому. Зрозуміло. Тобто перевага є в акумуляторі. Далі, всередині тут є динамік. Бачимо. Вони підводні, два прилади на одну ж глибину використання. І тут є динамік. Зверніть увагу, наскільки тут великий, він більший. Легенда дуже гучна, навіть вітер, і де біля траси стоїте, фури просять вас збавити гучність, а ви кажете, так, в мене наполовину. От, <laughs> це дійсно тут слабкіше. Кнопки бачимо використані тут нажимні, тут такі. Ну, на цих білим навіть чіткіше видно, скажу. Чи краще це? Та я не знаю. Можливо, там в якихось моментах є краще, але це не панацея. Йдемо далі. Е- легенда складніше за Score. Цей простий. Увімкнув, побіг, виходить, і то в ракурсах комбінацій. Тут багато різних налаштувань, але робить прилад універсальнішим в роботі на складних умовах, в окремо виокремлені високі частоти сорок кілогерц, гучність заліза регулюється. Тобто легенда буде більш інформативна. Цей буде відсіяти залізо і цей однаково, але тут буде більше інформації про те залізо. І ферочек, якого нема в Score два, і безпосередньо звукові гами, тут трьохтоналка, тут